Так, друзі, всім привіт! І знову потрапили на канал Невгамовна Монро. І зараз я збираюся на майстер-клас від бренду Samsung, на якому мені обіцяють показати, як знімати майже кіно на камери цього телефону, використовуючи всі ф'ючі. <laughs> Всі можливості. Я вже публікувала в своєму інстаграмі monritta трішечки так порівняння, як виглядає яскравість, кольори на екрані цього телефону в порівнянні з моїм старим телефоном. А в мене була 23 серія, теж ультра, але я бачу різницю. Я бачу різницю і я вчора реально, ні, позавчора. Я налаштувала, переспала, і потім на наступний день вже вийшла на пробіжку і почала знімати, і я просто, я реально охуєла. Хоча я, дуже так скептично ставилася, я дивилася огляди на 25 і подумала, ну, нахіра він мені, в мене 23, ще нормально знімає. Так, батарея за 2 роки трішечки позносилася, але все одно. А тут я, боже, він лежав 2 місяці. І от, в мене завжди так. Все, друзі, я побігла збиратися, поступово вам буду все розповідати і показувати. Графіня тільки що позвонила мені, їде в ту сторону, мене відвезе. Майстер-клас буде проходити на території Film.ua. Це кіностудія в межах міста, вона у нас знаходиться на Троєщині, прям там з краю. От, ну, мені, в принципі, по прямій, і зараз наче нема заторів, тому що 11 ранку. Але все одно. Економія на таксі. Хоча графіня ж витрачає бензин. Ну, не суттєво. Друзі, у влога, знаєте, що я обожнюю? Чекайте. Оцей от ефект перевтілення. Пум! Друзі, ну, якось так. Стильно, модньо, молодіжно. До речі, цьому жакету, теж більше 10 років. Це я сама декорувала закльопками і камінням. А це вінтажна брош. Теж їй років. Мені здається, більше, ніж мені. А, і джинси Weightless і крокси. Дістала оці от на підборчику. Сумка і аромат. Сумка Uniqlo. Ви її бачили. Така долічка. Дуже зручна, містка. Зонт брати? Мені здається, ні, не треба. Так, треба щось зіркове. Там буде багато інфлюенсерів, контент-крієйторів. Дивлюся на Руж Бакару, але <laughs> це вже є у всіх. Давайте, давайте, а що? О, лабораторія Ольфатива, Нід'ю. Приємний такий літній аромат.
Левчик спав, тому продовжую розповідати, куди я йду і навіщо. Так от, сьогодні, я сподіваюся, відбудеться майстер-клас, ніщо не завадить. Оператора Олега, боже, прізвище забула. У мене з іменами та прізвищами і з цифрами трішечки деменція. <laughs> Не знецінюємо цю хворобу, але я складно запам'ятовую. Якщо це щось не, знаєте, от, що ти швидко запам'ятовуєш. О, а хто тут? Мені здається, я туди прийшла. О, ти обіцяють показати всі. Всі? О, мене вже зустрічають. Добрий день. А я до вас.
А я знаю.
Да?
Вам потрібно пройти по коридору до кінця направо, і там будуть сходи, піднімайтесь наверх.
Давайте пройдемо.
Вас зустрінуть.
Ага, все, в ресторацію, да?
Ні, не в ресторацію.
Ну, коротше, зустрінуть, дякую. Буде майстер-клас і покажуть всі функції цього телефону. Добрий день, а я до вас. А много людей буде? Добрий день.
Близько 30, якщо Ну, це з командою.
Ого! Добре. А ви така команда?
Ну, чимало.
Добре. А я була ж тут, я вам показувала. Це я для своїх звертаюсь підписників. Тут ресторан. Люди. Добрий день. Щось таке сумненьке. Добрий день. О, ніхухо собі. Вау.
Ніхо собі.
Ви зі штативами? Молодці. Добрий день. О, водички можна випити. Добрий день. Так, друзі, по плану. Спочатку лекція, а потім будемо вже знімати відео. Ще якась екскурсія. Боже, чого не попередили, що до 18-ї? Що мені в третю треба вже чапати додому. Ну ладно, встигну, що встигну. Хоч побачила вживу блогерів.
Добрий день. Я Настя. Дуже приємно.
Боже, так приємно дивитися, коли люди їдять. То мені здавалося, що ні, дякую. А то мені здавалося, на фуршетах їм тільки я.
Ні.
Але це така економія.
Ми приходимо поїсти.
Ой.
Ми сподіваємось, що вам буде цікаво, ви надихнетесь, ви відкриєте для себе нове, ви знімете чудовий контент. Я працюю в компанії Samsung в департаменті, який займається мобільними пристроями, охоплювати ваш день на майстер-класі. Він відомий український оператор, який знімав і фільми, і серіали, і телевізійні проекти, має премію «Національний тріумф». Тому я впевнена, що Олег сьогодні вам розповість такі професійні лайфхаки та секрети, яких не розповість ніхто.
Головна теза, от це є так, для прикладу, от є Це не суперпрофесійна камера, я маю на увазі, там, на неї можна знімати кіно, скільки всього тут, і монітори, і мікрофони, і це все, це все. А по великому рахунку у нас от все те саме от є. Тобто, і звісно, що якісь там частину результату можна на такому обладнанні отримати краще, але принаймні там для соцмереж, або, як то кажуть, ну, я думаю, що ми можемо по ходу які питання будуть виникати після того, як подивимось людей.
Дивись, ти клацаєш на обличчя, і він фокусує, от він водиться обличчям. А це горизонт ти тримаєш. Поняла? Отак ми водимо, і горизонт не завалений.
Насправді сказати, що там що краще, що там гірше, не скажеш, може бути і така, якщо задумка є, і ти хочеш приховати якісь там, наприклад, емоції. По монтажу так само це є такі, це не всі переходи, які є. Є кольори, скажімо так, прості і складні. Якщо людина сидить всередині і за вікном там світить сонце, типу, камера, в якої діапазон буде маленький, тут або людина буде темна, або за вікном буде біле-біле і там нема нічого. А от Full HD, да, і 4К. Ну 4К це не вдвічі, це майже в 4 рази більше, ніж там Full HD. Вот. Але питання, от 100% ви коли дивились відео в інтернеті, буває, що інтернет лагає, да? І там от, типу, повний екран, а воно якесь таке мильне, щось повільне, це все, все, все. Оце якраз бітрейт, на який, як не дивно, більше впливає на зображення. Тому що, типу, якщо він низький, то навіть там з 8К ви деталі не розглядите, воно не встигне завантажити.
Друзі, з урахуванням того, що я активна користувачка телефонів Samsung, ну, більше 7 років, а контент я знімаю, ну, саме відео, більше 9 років, і сама монтую, тому більшість інформації, ну, мені відома. Кажу ж, це, на мій погляд, найкращий телефон на Android і найкращі камери. Ви самі все бачите. Можна краще, безумовно, і я вас не агітую. Це не рекламне відео, просто мені цікаво, що новенького. Я, окрім багатьох речей в світі, ще цікавлюся новинками техніки. Я ж та до Samsung користувалася HTC, я довго обирала, на які телефони мені перейти. І Google Pixel, і iPhone я розглядала. Ну, якось iPhone я одразу відмила. Але от на Android я розглядала багато цих, боже, марок, брендів, багато різних варіацій. І я все ж таки зупинилася на Samsung, і зараз, ну, це найкраще. Найкраще, що я мацала, це найкраще у використанні. Знову ж таки, багато функцій цих ф'ючів Ну, я не використовую, тому що є об'єктивні причини, чому. Умовно, там 4К я не знімаю, 8К я не знімаю, тим паче, тому що я показувала ще на 23-му, хвилина 8К важить більше 1 гігабайта. А в цьому телефоні 512 гігабайт, з яких 60 займає програмне забезпечення. Ну, ви уявляєте, яка це вага, які це потужності, як це довго буде оброблятися. З урахуванням того, що я роблю контент, ну, це не фастфуд, але і не для аналів. Боже, як смішно. Не для там архівів. Тобто, умовно, контент, який я видаю сьогодні, от ви зараз дивитесь, ну, навряд чи ви будете передивлятися його через місяць навіть. Хоча хтось буде приглядати. Я знаю, в мене є підписники, які приглядають мої старі відео, за що я вам дуже дякую. Але стосовно функціоналу, мені все зрозуміло. Дуже дякую, що нагадали. Дещо тут я для себе новеньке відкрила. Треба ще погратися зі штучним інтелектом, тому що компанія Samsung, розробники, вони прям акцентують на цьому увагу. І штучний інтелект прям постійно, постійно вилазить <laughs> десь, тобі нагадує, що користуйся штучним інтелектом. Теж я не дуже люблю таку агресивну маркетингову кампанію, коли мені прям от користуйся. Ну не хочу, хочу реалізм. От, реалізм, як зараз, до речі, оця моя робоча казала, світло звідси. Ну, от я навіть не користуюся зараз сильно фільтрами, ретушю, хоча тут є вбудована функція ретуші. Кому потрібна ця правда? Коротше, зараз чекаю екскурсію студією. Ну, подивимось. Ну і все. Мені треба вже додому. А ще обіцяли обід. <laughs>
І там у вас буде можливість познімати. Запрошую всіх, проходьте, будь ласка.
Я так розумію, ми йдемо туди через дорогу, все. Угу. Я не пам'ятаю коли, але от на Film.ua побудували величезну студію. Тут є і офісні будівлі, і пару павільйонів, де знімали. Знімали до того, як побудували оцю от величезну студію, повний продакшн. Там серіали, кіно, все знімається от в цьому селищі. Ну, якось так. Я там не була, але чула. А це вже виїзд з Києва, там далі лісове кладовище. Знайшла вільні вуха. <laughs>
Що Женечка уїде, а я буду з вами.
А ви звідки?
Женечка, та Женечка на роботу, я тут вообще.
А, ну мені теж на роботу треба. Ну, на роботу в мене все. Ой, у вас Кіліан?
Да.
Боже, розкішні.
Пшикайтесь, пшикайтесь.
Можна трішки, да?
Конечно.
А я така, що можу.
Карпати.
Боже, це прохід в... <gasps> Прохід в Нарнію, боги! Привіт!
Спочатку запрошую всіх до наших Троєщинських Карпат.
Угу.
Це наш перший знімальний майданчик. Ось ці скелі побудовано з монтажної піни та пенопласту. Тобто це не каміння. А колись такий український письменник та поет Іван Франко написав твір «Захар Беркут», а наша кіностудія зняла фільм за мотивами цього твору. Поставити столик, стільці, замовити їжу з ресторану нашого і відпочивати, начебто в Карпатах.
Друзі, треба час, треба час, якого в мене нема. Хоча цікава ідея, от дійсно, навчитися навичками знімати сюжетні відео, тому що в мене ж лайфстайл. Що бачу, те співаю. А це вже, ну, таке короткометражне кіно, художнє, от. Ну, без діалогів, але тут є ідея, тут є сценарій, тобто така от короткометражка. У нас є актори, є ну, певний бріф. Ну, от молодь, молодь прекрасна, молодь в процесі творчому. Я вас благословляю. Подивіться, як стараються. Ну це ж надихає. Коротше, всім дуже дякую. Ні, ну ми зараз ще погуляємо по території, не хвилюйтеся. Але, ну, я буду вже закруглятися. Клас, цікаво, дуже дякую Samsung, що запросили. Якщо ви шанувальник або шанувальниця техніки Samsung, напишіть в коментарях, коли ви познайомилися, який був ваш телефон перший Samsung, який у вас зараз. От, як вам? Якщо думаєте там, переходити на Samsung з Apple, <laughs> переходьте. От, ну, якщо шукаєте собі якийсь телефон, то зверніть увагу на Samsung. Там різні моделі є. Ну, тому що Ultra S25 це прям хай, це топ, це верхівка на сьогодні, 2025 рік. Але в лінійці там багато різних моделей. Так що так, все. Цьомі.
Побачимось. Це ще не кінець. Друзі, давайте я вам швиденько покажу територію. Тут і зоопарк. І хати побудували. І от люди, статисти, актори. Ще зі зйомок моєї улюбленої Страшко. Впізнаєте героїв? І от <laughs> нові йдуть.
Ну, нас тут зустрічають актори, у нас на кіностудії живуть кози.
Ага.
У нас не тільки коти і собаки, а ще й кози, які також можуть зніматися в кіно.
Кози.
До речі, цікавий факт.
Бачите, тут люди живуть, кози живуть.
Для Приватбанку.
Угу. І знову ми чуємо про Приватбанк. Ага. А тут знімали улюблену Страшко, да?
Ні, не тут, це всередині буде.
Ну, це був жарт. От. <laughs> О, карета.
Да, так там далі ще буде.
Нічого собі. А, ще да. Сюди треба йти з екскурсією. Сюди треба. О, тут ще озеро. Цікаво, це земля в оренді? Думаю, да. Подивіться, ще озеро. І тут качеля для рольових ігор. І далі у нас, блядь, карета. А тут спалюють відьом. Угу, там далі техніка. Ну, ви зрозуміли, тут якесь середньовіччя. Ага. Слухайте, ну. Шикардос. Ой! Бочка з квасом, дивіться. Та-дам! Кваску хочеться. Як з'ясувалося, улюблену Страшко знімали в павільйоні на території. А там, де ресторан, і там, де проходила презентація. Тут більш такі натуралістичні зйомки на природі. Але ну що хоч знімає. Так, все, приїхала графіня, буде мене забирати. Всім дуже дякую. Там щось всі знімають, знімають. Я рада.
Де створювали есенції для лимонадів. І коли цей завод зачинився, це місце було, ну, покинутим, і наші співвласники, це у нас Сергій Сузановський, Віктор Мирський та Сергій Конов. Вони купили цей завод і повністю з нуля створили кіностудію.
Привіт!
В Карпатах навіть нещодавно відкрився аквапарк в мавпиному стилі.
Друзі, хто шукав собі
Є у Львові мавка Кейт.
партнера? Обирайте. Дивіться, які.
Тому життя мавки продовжується. Не дивлячись на те, відкрию вам секрет, у нас готується міфологічний фільм жахів про мавку.
А там баби. А, сюди треба прийти з приватною екскурсією, тому що це все швидко-швидко всі знімають. А, мені сюди. На кортизолі. От. Встигнути, тому що декілька блогерів з інших міст.
От, ну і все так поспіхом, знаєте. Та-дин! Подаруночки. Ми любимо. Друзі, ну і бонусом лайк за кицю. Кидай мені. Кидай мені пакет. М?
За кицю, а за лева.
Ну, лев це теж кіця. Отут ця кав'ярня. Отут зліва знаходиться, всі хіпстери сидять.
Я знаю, у мене друг Олександр Павлов, і ми там проводили, їли бутерброд з кімчі.
Ага.
Ага.
І отут от сидиш на літній терасі і роздивляєшся всіх, хто шаландається в 2:30. Точніше, вже 15:15. Без діла, коли всі працюють. <laughs>